Шосткінська громада знову в жалобі. У селищі Вороніж відбулась церемонія прощання із вірним сином України, молодим хлопцем Владиславом Власенком, який повернувся додому на щиті. Розділити біль непоправної втрати з рідними прийшли друзі, знайомі, однокласники, представники влади та усі, хто знав героя. Владислав Власенко народився чотирнадцятого квітня тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року у селищі Вороніж. Був активним, мав багато друзів і був справжнім лідером.
Улюбленим захопленням була риболовля та техніка. Він обожнював свій мотоцикл і їздив на ньому навіть взимку. Після здобуття неповної середньої освіти на базі Воронізької школи номер один Владислав вступив до Конотопського вищого професійного училища і здобув професію слюсар з ремонту рухомого складу, помічник машиниста електровоза. Трудову діяльність розпочав на Воронізькому деревообробному підприємстві. Потім був призваний в армію.
Життя Владислава було сповнене символічних моментів.
На строкову армійську службу, а пізніше на захист України у дві тисячі двадцять другому році він вступив у день свого народження, тринадцятого квітня.
Армійський вишкіл Владислав проходив у складі Управління державної охорони України, а військову присягу у нього приймав сам президент.
Владислав Власенко був народжений захисником і залишився ним до останнього подиху. Після повернення з армії юнак працював у Київській будівельній приватній компанії. Мріяв про створення міцної родини, про власне житло та мирне, гідне життя разом з найдорожчими людьми.
З початком повномасштабного вторгнення Владислав був у числі перших добровольців, хто, не вагаючись, став на захист рідної землі.
Після проходження курсу військової спецпідготовки у Великій Британії Владислав Сергійович виконував обов'язки заступника командира бойової машини, навідника оператора першого штурмового відділення штурмового батальйону у самому пеклі фронту на території Донецької області.
За час служби був нагороджений почесною грамотою військового командування та двома нагрудними знаками від головнокомандувача Збройних сил України за взірцевість у військовій службі та Сталевий хрест.
З лютого цього року зв'язок з ним обірвався. Наш земляк протягом певного часу вважався зниклим безвісти.
Рідні та друзі гаряче сподівалися на диво, але врешті-решт отримали тяжку звістку. При виконанні військового обов'язку, будучи вірним присязі, молодший сержант Владислав Власенко героїчно загинув шістнадцятого лютого дві тисячі двадцять третього року.
Він завжди буде гордістю Шосткинщини та України, прикладом для багатьох.
Дякуємо батькам за такого захисника, батькам співчуття, що б не робила та країна-агресор, але вона нас не переможе.
Він поважав дорослих, завжди допомагав меншим. Дуже велика вдяка батькам, що виростили і виховали такого гарного сина. І в такий важкий час він, Владислав, пішов на захист нашої рідної землі і віддав своє життя за неї. Вічна пам'ять нашому герою.
Клятий ворог без Бога в серці і в душі продовжує нести горе на нашу землю. Але наші захисники ніколи не дозволять йому розтоптати нашу волю і нашу незалежність. Владислав – наш справжній герой, пам'ятаємо його назавжди. Глибоке співчуття рідним і близьким. Слава Україні!
Люди стали на коліна, дякуючи загиблому воїну за мужність. Присутні поклали квіти до труни героя та провели його останньою дорогою пам'яті і слави до місця вічного спочинку. Владиславу Власенку назавжди двадцять чотири.